Господи, дай, щоб цей дім, який віддаємо під покровительство святого Йосипа, щоб це був дім, де кожна людина знайде дім. Тебе просимо.
Друзі, it is really a great honor for me to be here today for the opening of this psychosocial facility that was built in the midst of great suffering of Ukraine. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Слава Україні!
Це стало можливим завдяки спільним зусиллям громади, нашим партнерам Caritas Словенія у співпраці з Карітас-Спес Україна та фінансової підтримки Уряду Республіки Словенія.
Це місце є особливим, тому що воно дає можливість дітям отримати те, на що вони заслуговують – дитинство.
Бенефіціари проходять п'ятиденну програму стабілізації, яка охоплює безпечне житло та харчування, доступ до гігієнічних умов, інтенсивну психосоціальну підтримку, індивідуальні консультації, групові заняття та дитячі активності.
Особливо важливо, що цей будинок з'явився саме тут, на Харківщині, де зараз надзвичайно бракує безпечного простору для дітей.
Вони ті крила не з пуху пір'я, а справ чесноти та довгу.
І чужому навчайтесь, свого не цурайтесь.
Замість звуків шкільного дзвоника ми чуємо повітряні тривоги. Замість гри у дворі ми проводимо дні в укриття. Ми позбавлені живого спілкування, втратили щоденний ритм і звичні дитячі радощі. Нам бракує простору, де ми можемо виговоритися, поспілкуватися з однолітками і відчути себе дітьми. Саме тому і з'явився цей будинок. Це не просто вже будівля, це простір, де кожна дитина, кожен підліток може відчути себе бажаною дитиною.
Ребеночек у меня такой сложный, у него диагноз гемофилия плюс эпилепсия. Из-за того, что он постоянно на препаратах, я не могу его никуда отправить, никакие лагеря, либо самого оставить. Поэтому есть такая возможность. Вот нас пригласили сюда, и мы настолько счастливы были здесь оказаться. Ему очень нужна социализация, с детками общение. Это очень важно. Мне кажется, для каждого ребенка, да, но когда ребенок твой постоянно дома и зациклен на своих Болезнях, то ему это очень важно.
Эмоции очень захватывающие, очень классный коллектив, аниматоры и дети тоже очень дружелюбные были.
Цей будинок дуже такий красивий, гарний. Також батут цей сподобався, дуже такий. На ньому приємно стрибати, а ще дуже сподобалися пуфики на зверху.
Caritas Spes and Slovenia through Caritas-Spes came to Kharkiv region after the first days of the war. But I have to add that those communities that were before the war connected with the Ukrainian communities were also one of the first who collected the humanitarian help and organized the trucks and sent it to Ukraine. So Slovenia is supporting not only this program in Kharkiv, but some other programs as well that are on the basis of that are mostly doing for the well-being of the children and normal development of the children, because the children are the future of our countries. And if you teach the children well, then you have a good future.
Of course, when you offer people psychosocial assistance, it is a base for further development of any nation. So you need this basic approach. So psychosocial supports like the one that we're doing to Caritas Slovenia and Caritas-Spes is very close to my heart. We will do our best to support similar projects in the future. We will stand by Ukraine as long as it needs during the war. We will provide humanitarian assistance, development assistance, and we will stand by or beside when you will do reconstruction and healing.